Хочу я з тобою жити, спаси мій дороги, хочу я тобі служить кожен день земний. Вічність ти. Та гріха, ти мене з гріха звільнив, мертвим був та ти мене з мертвих воскресив, серцем не боюся я, десь пічне душа моя. Твоїх світ дітей, святих серцем не боюся я, без пічна душа моя, лиш в тобі де всіх твоїх, світ дітей святих. На Голгофі ти страждав, кров свою святу проляв, муки тяжкі й терпів, тя не жалів. хочу господи, як ти хрест нести аж до мети, Твердо, знаю, і вірю я, путь в тобі. Тобі моя. о наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодати й невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам. Цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, Бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють Його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що і на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого, Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з отцем, що через нього все постало, він задля нас, людей і нашого Ради, спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за Понтія, Пилата, і страждав і був похований. І воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з отцем і сином рівнопоклоняєми і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву. І сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. За для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. За для болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, Жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Окровий водо, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо. І в Тобі всю свою надію покладаємо, найдорожчий, Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Ісусе, довіряємо Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молимось молитву про захист, Псалом 90-й. Хто живе у помочі Всевишнього, підкрівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві. Заступник мій єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця, і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає вдень, ні мари, що пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного. Впаде побіч тебе тисяча. І десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо Ти, Господи, упування моє, Всевишнього поклав Ти як прибіжище Твоє, не прийде до Тебе зло і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили Тебе на всіх путях Твоїх, на руках візьмуть тебе. Щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою, на гаспіда й Василіска наступиш і потопчеш ліва, і змія, бо на мене Він уповав і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я Моє, візве до мене і почую Його. З ним я у скорбі, і визволю Його, і прославлю його, довгим віком обдарую Його і явлю йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині, і повсякчас, і на віки віків амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Молитва за померлих. умилосердися, Господи Ісусе Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки. Була їм повернена одіж святости, згадай, Господи, що Ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас, умилосердися над їх плачем та мольбами, які до Тебе підносять, і відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих. Подай їм Твою спасаючу руку і уведи їх у світлі місця, прохолоди відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони твої діти, тому просимо тебе, подай блаженство неба нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам, і рідні, добродіям і друзям, тим, що вмерли наглою і несподіваною смертю, тим, що найбільше забуті. І найбільше потребують помочі, та усім померлим, усіх їх пом'яни, Господи, амінь. Отче наш, що нашої на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не введи нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших, прийми, Господи, до Царства Небесного, душі усіх померлих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові! І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Наймилосердніший, Ісусе, просимо Тебе через заступництво Твоїх святих, а особливо через заступництво Твоєї наймилішої Матері, яка Тебе виховала з дитинства, благаємо Тебе, благослови нашу Україну, Ісусе, не дивися на наші гріхи, але поглянь на сльози малих дітей. На голод, холод, війну, яку теплять, Ісусе, за для цих невинних дітей наділи нас ласкою, перемоги, справедливості і миру для нашої рідної України. Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. Щиро дякую всім. За спільну молитву вервички до Божого милосердя, нехай Пресвяте Ісусове Серденько допомагає нам у нашому житті долати всі прикрощі й терпіння. Просімо Всемогутнього Господа про перемогу і мир для нашої рідної України, просімо сили терпіння і витривалості для наших дорогих захисників. Я бажаю всім щасливого, благословеного вечора і мирної Господньої, Тихої нічки, без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. До Христа вузенька стежка і по ній є легко йти. Згод, та з Богом ідує мети. Іди зі мною, по вузькій стежині, а Бог поможе подолати тяжкий шлях. Іди зі мною, по вузькій стежині. Кінець якої Боже царство в небесах, а навкруги життя вирує та без Бога воно лиш дочасне, так швидко промине. І смерті час прийде, лише у Христі знайдеш Ти щастя. іди зі мною, по вузькій стежині, а Бог поможе подолати тяжкий шлях, іди зі мною. По вузькій стежині кінець якої, Боже царство в небесах. Наш Христос за всіх помер і воскрес, щоб весь світ був спасений. Прийди ти до Христа і кров його свята омиє гріх з душі твоєї, іди зі мною по вузькій стежині, а Бог поможе подолати тяжкий шлях. Іди зі мною по вузькій стежині, кінець якої, Боже царство в небеса.